Всім привіт! Ви на каналі UA Games TV. Сьогодні ми будемо грати Hill Climb Racing 2 і будемо кататись на такому рожевому монстр траку. Так, гоночка в нас. Починаємо. Ей, ви куди? Як вони всі рванули, обігнали мене. Так, тут помаленьку треба. Вау, як він високо підстрибує. Вау, вау. Ну, давай, давай, Білі. А! Чуть йому шию не скрутив. Щось той монстр трак крутиться навколо і крутиться. Ну, так, бензину взяли. А ну. Вау, є, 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 є. Давай, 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 давай. Ще одна горочка. Ну, але все рівно ми останні. Ай! Ай, давай. Я останній. Навряд чи я вже когось дожену, ну, але хоча б до фінішу приїхати. Давай! Вау. Ого. Яка дирочка маленька, не зламати би йому шию тут. І... Так, обережно, помаленьку. Давай, давай, monster truck. Давай, наш рожевий monster truck. Давай. І ми третій, я третій. Третій до фінішу приїхав. Ну нічого, зараз я їм покажу всім. Де раки зимують. Вау, вау. У. Та що ж таке? Та що ж таке? Чуть шию не зламав, чуть шию не зламав. Ай. Важко дуже на тому монстр траку щось їздити, я його трохи прокачав. А він щось взагалі. О, нарешті. Нарешті, і знов я останній, вони всі мене знову обігнали. Що ж то таке з ними має всіма бути? А. Ой, знов якась. Так, тут вже розбився. Ага, то і мене чекає, та? А, ні. Ну що ж таке? Добре, попробуємо якісь епічні холми. Називається траса. Щось я так підозрюю, що я знов тут останній приїду. Ну ти дивися, як вони всі женуть скоро. А ну почекайте мене. Ей, куди ви?
Ну, о, так, одного обігнав, другого обігнав. Але то ненадовго. Ні, я ще з ними тримаюся. Ану, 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 ану. Вау. Є клас. Так, третій. Так, monster truck, давай. Давай, давай. О, я вирвався. Не вирвався. Він мене обігнав. Ай-яй-яй, другий. Ну нічого, зараз того разу. Того разу має все получитися. Дуже складні оті траси. І ще й той monster truck щось. Може, його просто треба до повного прокачати. Вау. Ну, давай, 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 давай. Ай-яй-яй, і знов нічого не вийде з того всього. Щось я так підозрюю. Ну, маленький. Давай, рожевий monster truck, покажи тут всім. Ай-яй-яй. І знов я йому шию скрутив. Знов я йому виламав шию. Тому бідному білу. Ну, давай. Дуже важко на тій машині їздити. Дуже важко. Вони мене ще й всі переганяють. О. Не переженете. Того разу. Ні, переженуть. Та що ж таке? І бензина закінчується. Нічого я тут на тому монстр-траку зробити не можу. Закінчилося топливо у нас. Закінчилося топливо. Ай, та реклама вже надоїла. О, якийсь сільський кубок. Може, тут буде легше? Може, тут буде легше. На тому монстр-траку рожевому. Ну, давай, маленький білі. І знову вони мене всі перегнали. Ну що ж то таке має бути? Що ж то таке має бути? Знову вони мене всі попереганяли. То щось надзвичайне.
Ну, ще одна гоночка. Ну, давай, давай, маленький, скорше, набирай швидкість. Давай. Ну, що ж то таке? Не можу його обігнати. А той на суперджипі взагалі жене, як на гоночній машині. Його неможливо догнати. І знов я третій, знов я третій. Ну нічого. Ще одна гонка. Ще одна гонка. І може. Та ні. Дивіться, він як м'ячик на тих колесах стрибає. Наш рожевий монстр трак. Ну, давай. Ще трошечки. І знов мене всі обігнали. Знов той вбився. Той вбився якийсь один. Зламав свому шию. І що? І я знов третій. Ну що ж то таке має бути? Що ж то таке має бути? Знов я третій. Тунелі. Ну, ще один раз в тунелях на монстр траку. Попробую. Попробую. Ну, давай. Давай, Білі. Покажи їм тут всім. Покажи їм тут всім. Вау, вау. Ой-ой-ой, щось мені то не дуже подобається. Ой! Ага, один вже розбився. І що? І я перший. Поки що. Поки що, поки що, поки що, поки що. Ага. І я зламав свому шию. На жаль. Ну нічого. Давай. Рожевий монстр трак. Давай, давай, давай. Уху. <laughs> Дивіться, як він в небо чуть не взлетів. Як він чуть в небо не взлетів. Ну що, ага, ну ясно, я останній. Ей, ви куди? Почекайте на мене. Але вони женуть як. І знов, ну що ж то таке? Я четвертий, знов я четвертий. Так, остання гонка, хоч би якесь призове місце зайняти. А то дивіться, вони мене всі обганяють та й обганяють. Так, газку давай, давай, монстр трак, давай. Давай, давай.
Давай, monster truck. Вау, якийсь величезний камінь такий зачепив, щоб він мені ще зараз на голову не впав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І знов я розбився. Ну що, друзі, на сьогодні то буде все. Дуже дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па.